Рівне переходить на погодинну подачу води через мораторій на підвищення цін. Облводоканал заявляє, що згідно з економічною ситуацією тариф на воду мав би становити понад п'ятдесят сім гривень, натомість зараз він становить тридцять дві гривні. І, власне, підняти тариф не можна через військовий стан, а збиток працювати комунальне підприємство не може, тому от, власне, запроваджують такий погодинний е, графік подачі води. До речі, ваш колега по парламенту, пан Кицак, вже зазначив, що варто очікувати такої ситуації в інших містах. То чи погоджуєтесь ви з такою думкою, хто наступний після Рівного тоді?
Дивіться, для мене дивно чути про якийсь мораторій на підняття вартості водопостачання, тому що якщо йде мова про електроенергію, вона росла і не вперше. Підприємства всі рахували. І я знаю ситуації на Львівщині, в інших областях, тому що до мене неодноразово зверталися і в кількох містах, ну, не обласного значення. Ми навіть зупиняли порушення, можливе майбутнє велике підвищення тарифів на водопостачання, але воно було абсолютно економічно необґрунтованим. Тобто ті люди, які впливали чи були власниками тих водоканалів, просто хотіли більше заробляти, просто хотіли обкрадати людей. Дивіться, в ситуацію з тим, що водоканал Рівненщини не справляється з цінами, тарифами, я не дуже вірю і поясню чому. Ситуацію з водоканалами я особисто ще як журналіст почав колись вивчати з дев'яносто сьомого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, на рівні місцевому, потім обласному і далі. А в них шалені втрати води, в них шалена неефективність використання своїх технічних ресурсів, і вони отримують допомогу, я маю на увазі українські водоканали, з-за кордону від французьких компаній вже дуже-дуже багато років.
Угу.
Всі можливості для технічного переоснащення, в тому числі фінансові інструменти, в Україні присутні давно. Я не вірю в те, що водоканал не міг за всі роки незалежності в Рівному, в іншому якомусь обласному центрі не привести до ефективності водопостачання. Так як колись, скажімо, була багато років проблема у Львові, але її, ну, майже вдалося вирішити. І замінилася технічна частина, і, відповідно, скоригувалася фінансова частина. Більш того, є купа можливостей зараз для альтернативного постачання електроенергії, в тому числі через спеціальні державні програми чи грантові програми, коли можна поставити, умовно, там сонце на даху десь підприємства водоканалу, зберігати цю енергію в акумуляторах і використовувати її для власних потреб. І це дуже здешевлює е, вартість водопостачання. Тому для мене це виглядає як неефективний менеджмент, а не через те, що є якийсь мораторій.
Угу.